Російські війська намагаються наступати на багатьох ділянках фронту. Загарбники хочуть перехопити ініціативу на полі бою до президентських виборів у РФ. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Водночас його аналітики певні, що на тепер лишається незрозумілим, чи створять нинішні російські наступальні операції умови для того, щоб окупанти змогли досягти оперативно значущих успіхів у найближчому майбутньому. Безперервні наземні атаки нині на заході Запорізької області та вздовж кордону Харківської та Луганської областей, а також поблизу Бахмута і в напрямку Авдіївки.
До нашого ефіру долучається Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи. Костянтине, слава Україні! Вітаємо!
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів, героям слава.
Дякуємо, що долучилися до ефіру. Розкажіть, будь ласка, нам, нашим глядачам, яка ситуація безпосередньо на вашій ділянці і загалом на Запорізькому відтинку. Знаємо, що ви саме там знаходитеся. Як проходить контрнаступ? Чи змінюється лінія фронту?
Ну, не контрнаступ, а визволення Запорізької області. А стосовно ситуації, то вона складна, напружена і динамічна, і все три в одному. Працює арта в обидві сторони, літають пташки, і наші, і їхні полюють за піхотою, за бронетехнікою. Тобто, ну, таке дзеркально. І росіяни, вони ходять в контратаки, намагаються відбити втрачені позиції. Якщо десь у них там є якесь щонайменше просування, вони одразу окапуються, закапуються, риють довкола себе траншеї, захисні всякі фортифікаційні споруди, там більше де возня довкола сірої зони. Ну, загалом тут і погода трошки має вплив, але я ж кажу, що воно в обидві сторони. І атакувальні дії, робота артилерії, робота пташок. У росіян відносний безліміт арти, тому що молотять вони без перестанка. Ну і плюс у них дуже багато FPV-дронів, якими вони полюють за нашою піхотою або по техніці працюють, якщо їхні там туристи їм вдається спіймати наші коробочки і підбити, то потім одразу прилітає FPV-дрон і починає допрацьовувати по хлопцям, які звідти рятуються, або добувати цю техніку.
Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, хто зараз ваш ворог? Власне, з ким ви маєте справу? Наскільки ворожі сили добре озброєні і взагалі в якій кількості?
Ну, костяк – це підрозділи 58-ї і 35-ї російських армій, мотострілецькі полки, є десантники, десантно-штурмові війська, спецпризначенці. Вони насамперед ходять в контратаки і намагаються там посунути наших. Багато підрозділів з Північного Кавказу, багато мобілізованих з так званих національних республік, там Калмикія, Кабардино-Балкарія, та ж сама Північна Осетія, є четверта російська військова база з Південної Осетії, є оці всі всякі казачки, новостворені з них підрозділи мотострілецькі, хоч їх там може і типу формально приєднують до якихось там десантних підрозділів чи інших, але по факту це мотострілки, є оці загони Барсу, є місний зброд у вигляді батальйона Судоплатова, є зведені підрозділи з Криму, морська піхота, декілька підрозділів є, тобто, але ну, кадрових військових багато, воно просто видно, як вони ведуть себе на полі бою, як вони ті ж самі там фортифікації роють, копають, як вони працюють артилерія, якби, ну і плюс я ж кажу, що навіть ті ж самі мобіки і чмоні, які вже перший, другий бій вижив, все, це вже досвідчений ворог, він знає, як виживати. Але і у нас теж хлопці досвідчені, стоять вже, досвіду набралися, я ж кажу, що вже ж більше ніж півроку йде така активна фаза бойових дій в Запорізькій області.
Дякуємо вашим побратимам, посестрам за вашу роботу, за захист. Якщо порівнювати, зокрема, от ви багатьох перелічили з ворожого стану, і говорити про наше злагодження, тут перевага на нашому боці. І от, до речі, в контексті того, яку тактику задіює ворог, чи спостерігаєте ви ту ж тактику м'ясних штурмів, загороджувальних загонів, чи виключно арта, дрони, контратаки?
Ну, перша лінія у них – це мотострілки і мобіки. Раптом щось десь просідають, одразу підтягуються ті ж самі десантно-штурмові підрозділи або спецпризначенці. Загороджувальні загони, ну, у них є тут підрозділи Росгвардії. В принципі, по мотивації їхній стосовно там атакувальній, до них періодично приїздить високе начальство з Москви, тут привозить нагороди, ну і проводить накачку мозгов стосовно там ведення бойових дій. По нам, ну, наші переваги, ті, що можемо говорити, це, по-перше, якісна аеророзвідка. По-перше, це героїзм штурмової піхоти. Оце реально хто сьогодні тяне. По-друге, це якісна аеророзвідка. І третє, це класна робота дальнобойної західної зброї, я ж кажу, але, знову ж таки, в умілих руках наших артилеристів.
А чи бачите ви те, що ворог збільшує кількість FPV-дронів, і чи підтверджується інформація про те, що зараз їхня кількість переважає нашу?
Ну, мені складно порівнювати, у кого більше. Те, що у них їх стало більше порівняно з тим же самим минулим роком або з початком активних бойових дій Запорізької області, да, стало. Чи модернізують вони? Да, модернізують. Чи роблять вони висновки в плані протидронової боротьби проти нас і збереження своєї техніки? Да, роблять. Вони, я вашим колегам розповідав, створили декілька, ну, не сказати цехів, але таких потужностей з виробництва розходників і різних комплектуючих для FPV-дронів на тимчасово окупованій території Запорізької області. Вони постійно проводять навчання і тренування навіть новоприбулих підрозділів. Тому ми, якщо ми раніше мали суттєву перевагу в цьому плані, то зараз росіяни так хорошо, добряче підтягнулися. Відповідно, нам треба шукати якусь нову технічну фішечку або по дронам спрощувати бюрократію в плані там їх виробництва, постачання, навчання. Отеж ми готували в цьому році хлопців на операторів дронів. Да, ми їх підготували багато, але від моменту, як ми зібрали групу і почали навчати, пройшло 6,5 місяців. 6,5 місяців ми просто тупо боролися з українською бюрократією, тому що деяких чиновників треба було чуть ли не уговаривати, щоб вони виконували свою роботу. Ну, ти ж їх не будеш ногами бити, розумієте? Тому тут і взагалі бюрократія, якщо ми її подолаємо і поборемо, це звільнить дуже багато у нас ресурсів і в армії, і в різних там підрозділах сил безпеки, оборони, і дозволить нам більше уваги приділяти тому, щоб бити ворога на фронті. Бюрократія – це я вже казав, це пудові гірі, які висять на наших ногах, просто вона на кожному кроці. Там ми сміємося з того, що є журнал обліку журналів у військах. Ну, окрім тих журналів, ще купа різної ідіотської, паперової, нікому не потрібної роботи.
Але правильно, що ви про це говорите, і дякуємо принагідно за те, що озвучуєте проблеми, які є на шляху до нашої перемоги. Дякуємо ще раз за захист. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, розповів про ситуацію на Запорізькому напрямку.